Всім здрасте! Я взагалі не знаю, що казати, тому що востаннє, коли я знімала повномасштабні відео в YouTube, мені було на десять років менше, і моє привітання звучало як «Всім привіт, з вами Анюта Кет». Анюта Кет трохи виросла, і тепер я знімаю відео, в якому я буду робити свої найулюбленіші речі, а це їсти, знімати відео, що я ще люблю, і говорити. А, да, і ще котиків я люблю. Нехай мікрофон буде замість котика. Сьогодні ми поговоримо про мене улюблену. <laughs> Це відео максимально егоцентричне, я вам скажу. Тому що я хочу з вами трошечки познайомитись, можливо, хтось мене знає, хтось не знає. Я тільки входжу в YouTube, але, звісно, в TikTok і Instagram я увійшла давно і так основательно. І вирішила зробити щось більше, ніж просто короткі відео, тому що я люблю багато говорити. І тому що в мене є потреба набагато глибше розкривати свою особистість і проблеми, ніж я це роблю в інших соціальних мережах. На жаль, там дуже обмежений час, і в мене там закріпився зовсім інший образ такої позитивної, хорошої дівчинки. І я зрозуміла, що я подорослішала і трохи вийшла вже з цього образу, а він з мене ні. І з моїх соцмереж теж ні. Тому сподіваюся, що YouTube стане платформою, де мені буде комфортніше спілкуватися з вами, розповідати щось глибше про себе, про свої проблеми, в тому числі, як якби для цього і створила YouTube. Я просто хочу багато говорити про свої проблеми. Ви будете моїм психотерапевтом! За це я вип'ю чайок. Трошки АСМР було. До речі, стосовно АСМР. Я дуже довго думала, чи варто мені створювати окремий аккаунт для АСМР роликів, і зрозуміла, що не треба. Я буду поєднувати тут і АСМР відео, і відео про мої життя. Про, про мої життя, да. У мене їх багато. До речі, тут на каналі є мої старі відео, де мені дванадцять-тринадцять років, я їх не ховаю, ну лише найкрінжовіші заховала. І ви, в принципі, можете їх передивитися і <laughs> побачити, що змінилося за цей час. Думаю, сильно нічого не змінилося, лише мій вік. Чого я так на свої сіськи подивилась, не знаю. Я все життя знімаю відео, монтую і захоплююсь цим. Тому роки так чотири-п'ять назад я почала знімати в TikTok. Зараз в мене там більше п'ятисот тисяч підписників, ніби там я трохи закріпилася, як мені здається. А Instagram почала вести два роки назад, там п'ятдесят п'ять, здається, плюс тисяч підписників. Можу помилятися. Можу десь собі додати якісь циферки або десь прибрати. От. І там у мене завжди все добре, в мене таке враження. Можливо, хтось і... Ой, я випадково плюнула. Можливо, якісь моменти я там і розповідаю, але абсолютно не так глибоко, як би мені хотілося. Можливо, ви мене якраз таки і бачили в цих соціальних мережах, але готуйтесь до того, що будете бачити і в Ютубі. Сподіваюся, що частіше. Я взагалі не налаштовувалась на запис цього відео, просто я зробила гарну укладку і вирішила, що ладно, поговорю, що я не придумаю, що сказати вам. В мене є багато що розказати. Вже майже, до речі, друга година ночі, а мені тут різко захотілося говорити. Оце в мене зараз, знаєте, майже немає друзів, і тому в мене з'явилася дуже жорстка потреба говорити. Я ж не можу завжди присідати на вуха своїй улюбленій одній подрузі. Не можу, тому Я буду записувати тут ось такі подкастики. Ви чуєте вже оці нотки печалі, які прокрадаються в це відео? Уже і подруг у мене немає, я така бідна, печальна. Почалось.
Ні, ну, мабуть, з появою в моєму житті антидепресантів мій стан дійсно покращився, хоч я це моментами і заперечую. Але загалом, думаю, я би зараз тут така не сиділа, якби не вони. Я сподіваюся, що це відео набере хоча б десять переглядів, тому що інакше це вже більше схоже на біполярку. А тепер про сумне. Ви знаєте, чому я зараз така активна о другій годині ночі? Тому що я прокинулась о шостій годині вечора. І отак от, в принципі, цією цитатою можна описати зараз все моє життя. І я просто весь час або хочу спати, або переживаю через те, що я не знаю, чим себе зайняти, коли не хочу спати. Ні, я навіть не переживаю стосовно цього, що мене ще більше тривожить. Хоча <laughs> мене нічого зараз майже не тривожить, тому що я на антидепресантах, здрасте. Я сподіваюся, що в цьому блозі я також буду покращувати своє життя і показувати вам це. Я впевнена, що це не буде одразу, і я впевнена, що це має пройти дуже багато часу, і я на це витрачу багато свого ресурсу. Тому це може бути перший час щоденник неудачника. Я сподіваюся, що я буду рости, і оцей мій відео-щоденник стане дійсно якоюсь згадкою про цей жахливий період. Хоча, мабуть, я про нього не забуду, навіть без відео щоденника. Скоріше, я навіть не захочу про нього згадувати, але я просто сподіваюся, що буду ставати краще у вас на очах і в себе, в тому числі на очах. Коротше, я закінчила навчання. Це сталося нещодавно, і я дуже сильно грозила себе через те, що навчання, магістерська робота, підготовка до екзаменів, я нічого не встигаю, я переживаю. Але мене тішила думка, що в мене принаймні є сенс для того, щоб жити. Це, знаєте, теж наповнює життя цим сенсом. Це достатньо важливо, як виявилось. А коли все це зникло, я просто перестала знаходити сенс. І хто б міг подумати, що навчання і запара через нього будуть сповнювати моє життя якимось сенсом. Хм. І вже близько двох тижнів я відпочиваю. Мені дійсно це необхідно, тому що мені здається, що я хочу відпочити не так фізично, як Емоційно, просто таке враження, що скільки всього в моїй голові є, що хочеться просто заснути і дати своїй голові відпочити. Якось так. Але чим далі я перебуваю в стані відпочинку, тим більше я розумію, що я не хочу з нього виходити і навряд взагалі вийду без якогось пінка. Тому, певно, варто було б щось змінювати, покращувати, але от якраз таки бажання цього робити сильно так, щоб немає. І, мабуть, я перебуваю зараз в стані апатії. Хоча, насправді, згадуючи свій стан ще близько місяця назад, можу навіть побоятися сказати слово апатія, тому що тоді-то я якраз таки відчула, що таке апатія і депресія. Я тоді звикала до антидепресанта, який мені призначили, і отам взагалі була жопа. Отам якраз таки нічого, окрім того, щоб спати, і, і все, мабуть. Мені не хотілося. Там взагалі ніякого бажання жити не було. А зараз хочу сказати, що все-таки я почуваюся краще, звісно, тому що організм вже пристосувався до пароксетину, це назва мого антидепресанту. Хоча, мабуть, я все-таки брешу, що його не знаходиться, тому що мені ще досі подобається те, чим я займаюся. Мені подобається знімати відео. І те, що я прийшла в YouTube через десять років, теж вже про щось свідчить. Я вважаю, що це вже якийсь крок назустріч тому, щоб почуватися краще. Бо взагалі-то я дуже давно хотіла почати вести свій YouTube канал. Але я розуміла, що мені просто немає що дати своїм глядачам. Я не є експертом в якійсь галузі. Я, да, я люблю читати книги, і в тому числі психологію, але я не можу весь час говорити про якусь психологію, тому що мені не вистачить розуму знань в цій галузі взагалі. Я чомусь завжди думала, що в Ютубі має бути щось експертне, я маю бути корисна для людей. Але я почала дивитися наших українських ютуберів. Да, деякі знімають прямо дуже круті відео, якісні, цікаві, прямо їх хочеться дивитися. Але деякі люди точно так само сідають перед камерою і розповідають щось про себе. І людям це, може, не прям щоб дуже заходить, але їх дивляться і щось пишуть, і відбувається якась комунікація. То я так подумала, а чому б мені цим не займатися? Да, можливо, зараз я ще поки не знайшла тему, з якої я хочу входити отак от в YouTube і з нею і лишатися. Але я так само пробувала і з Тіктоком, і з Інстаграмом я потрохи входила і розуміла в процесі вже, що людям подобається, що їм не подобається. І потім вже це а, допомогло мені виробити якийсь свій стиль.
який почав залітати. І я думаю, що з часом в мене ці процеси налагодяться тут. Навіть якщо не налагодяться, хер з ним. Реально, я просто буду тут знімати те, що я хочу. Бо таке враження, що на інших платформах я знімаю не те, що я хочу. Хоча я, в принципі, знімаю те, що я хочу, але не настільки те, що я хочу, я знімаю. Коротше, я зрозуміла, що це відео має бути ознайомчим, і я не хочу в ньому прям виливати душу, там, не знаю, щось розповідати дуже таке сакральне. Я просто хочу трохи познайомити вас зі мною ближче, можливо, самі зрозуміти, як вам заходить чи не заходить такий формат. А потім вже в наступних відео я буду експериментувати з форматом. Тому, враховуючи, що це відео народилося спонтанно, і я більше не знаю, що можна сказати такого, було б краще, якби ви запитали в інстаграмі. Залишу тут, до речі, свій інстаграм. І в скорому часі зроблю історію з питаннями до мене, що б ви хотіли від мене взагалі почути. Ми будемо з вами потроху розкривати ці питання. А поки що просто без якихось запитань, трохи вам розкажу про себе, хто я взагалі така. Мене звати Ann Varakuta. Я живу в Кропивницькому. Це максимально маленьке містечко, в якому майже немає блогерів. Тому якщо ви з Кропивницького і ви блогер, привіт! Напишіть, будь ласка, щось в коментарях, можливо, ми з вами познайомимось ближче. Мені двадцять два роки, а двадцять сьомого лютого буде двадцять три, але я абсолютно не відчуваю себе на цей вік. Таке враження, що мені десь вісімнадцять, не більше. Але останній рік все-таки більше дозволив мені глибоко зануритися в себе, в свій психологічний стан, і я відчуваю, що я стала дійсно доросліша за цей рік. Проте є куди рости, так сказати. Я досі не можу зрозуміти, чи я екстраверт, чи інтроверт. До речі, от в мене прям постійно таке питання взагалі з'являється, хто я, яка я. Тому що я абсолютно не постійна, в мене якісь гойдалки весь час, я змінююсь. Тому я досі не можу дати відповідь на якісь такі звичайні запитання, які, здавалося б, дуже легко даються людям. Мені нелегко. Я гадаю, що я екстраверт, але враховуючи, що люди мене навпаки роздражають, а не заряджають, то я амбіверт. Тому що я дуже можу бути активна при людях, якщо я не в состоянні стіснення. А вдома я від людей відпочиваю, відсипаюся і почуваюся загалом, мабуть, краще на самоті. Хоча важко сказати точно, тому що останні півроку десь я дійсно закрила себе вдома, і мені зараз як ніколи комфортно бути наодинці з собою. Але все моє життя до цього я намагалася кудись бігти, з кимось спілкуватися, тому що відчувала, ніби просираю своє життя, якщо я не з кимось, не десь. Але коли я була з кимось і десь, то також відчувала, що просираю своє життя і знаходжусь не там. Тому важко сказати точно. Мені здається, що все моє життя якось побудовано на певних страхах було.
А зараз я потроху в цьому розбираюся і приходжу до висновків, що не обов'язково бути завжди з кимось, і краще не мати дуже велике коло спілкування, яке не є корисним для тебе і не заряджає тебе. А краще мати декілька, можливо, навіть одного близького друга, товариша. Це життя, яке не створено на переживаннях, на страхах, і життя отаке усвідомлене, самотнє в якійсь мірі, є життям свідомим, яке не побудоване на переживаннях, що я залишуся одна, а що мені робити, якщо в мене буде не сто один друг, а сто друзів. Мене це завжди лякало, і дійсно, тому в якійсь мірі я своїм друзям намагалася бути рятувальним колом. І це мене призвело до того, що коли мені треба було рятувальне коло, в мене нікого не лишилося, звісно, стандартна історія. Така сумна і заїжджена, що мені аж навіть не хочеться про неї тут довго розповідати. Краще, звісно, бути рятувальним колом для себе. Не знаю, наскільки в мене це виходить. Думаю, що не сильно, але свою енергію витрачати на інших людей і ресурс я точно не маю більше ніякого бажання і, що головне, потреби внутрішньої. Взагалі, як ми почали за здрав'я, а закінчили тут за упокой, я не знаю. Думаю, достатньо для першого разу таке коротеньке відео. Не буду вас напрягати собою і своїми проблемами наразі, але готуйтесь до того, що в майбутньому все буде. Я дуже вам вдячна, якщо ви додивилися це моє відео до цього моменту, значить, вам дійсно було цікаво щось про мене дізнатись, і ви просто герої в моїх очах, тому що мені, наприклад, взагалі ні про кого таке враження, що не цікаво щось дізнаватись нове. Можливо, це так здається мені, але я навіть історії людей не можу дивитися, тому що мені не цікаво. Тупо не цікаво дізнаватися нічого про людей. Того я не знаю, як ви дивитесь мої відео, і, і якщо ви це дивитесь, то теж як ви до, до цього моменту дійшли, тому що в мене такого бажання, наприклад, немає. Але є бажання розповідати про себе. Це, до речі, цікавий момент. Треба буде про це подумати. Але не перед сном, того що я знову не зможу заснути. Або зможу, але ближче до ранку. Ну, коротше, все, хватить вас грузить. Побачимось з вами в наступних відео. А повірте, вони будуть, і я буду вас тут ще дуже-дуже довго напрягати своєю присутністю. Я так сподіваюся. Гарного вам дня! Я знаю, що я викладу це відео в день. А мені гарної ночі за монтажом. Всіх цілую, всіх люблю. Дякую. Сподіваюсь, в мене там немає крихт від печива на губах. Якщо є, то вибачайте. Пока.